Отака цацка від Rumpol, Польща. Беру вже їх не перший раз. І що це таке? А це скарб. Болонка укорочена. Кільця литі. Дивіться, намоточка яка файна. Обов'язково на кінчик у нас ще один тюльпанчик. Друзі, дуже легенька, укорочена. Підходить на невеличку рибу карасик, там плотва. І зараз покажу вам, наскільки вона зручна, наскільки вона легесенька. Ось. Просто це 4 метри. Ну, не пісня, а? Лялечка просто. Та ну, коробчука будемо тягнути. <laughs> Так що, друзі, заходимо в куточок рибака, добираємо собі ось такі о гарнюні і кайфуємо.